Вітаємо вас на каналі bambarbia tv, і сьогодні огляд готелю в центрі міста Кемер. Для тих, хто шукає недорогий відпочинок у Туреччині і кому подобається іменно Кемер, і хто хоче відпочивати у цьому гарному місці. Тож, вашому вниманню пропозиція розглянути готель Rox Royal Hotel. Це старе названня якого Гранд Хабер. Можливо, ви вже в ньому відпочивали чи бачили його. Він має таку візитівку, як така велика голова вовка в аквапарку. Тож, детальніше зараз. Rox Royal Hotel знаходиться десь в 60 кілометрах від аеропорту Анталії, тож трансфер не дуже великий. Готель розташований на другому лінії від моря, але це лише декілька хвилин пішки. На фото можете бачити, там невелика дорога та променад. Готель 2004, вибачте, року. Територія в нього 45 тисяч квадратних метрів. Це не великий готель і не маленький готель, але дуже зелений, гарний готель для сімейного відпочинку з розряду недорогих бюджетних готелів. Готель має власний пляж, який удостоєний статусу «Блакитний прапор». До речі, знаєте, що на узбережжі Кемера всюди камінчики. Тут у Кемері більш-менш невеличке каміння. Ось так можете побачити. Глибина сразу йде, тож діточкам пропоную вдягати якісь такі капці пляжні і також користуватися от таким пирсом для стрибання та купання у морі. Щодо номерного фонду. Інформації про те, що відбувалася реновація в готелі, немає, але туристи зауважують на те, що номери гарненькі, але дещо такі, скажімо так, ось можете подивитися, дещо такі трудові, знаєте. Тож ми маємо такі номери, як розміщення таке. Стандартний номер 26 метрів, можна розташовуватися 3 людини або 2 та дитина. Також стандартний номери з видом на море є. Нагадаю, що в готель це складається з 4 житлових поверхів та будівлі готелю, декілька корпусів. Отже, у нас є стандарт, це Sea View з видом на море, також 26 метрів, 2 плюс 1 людина, але відрізняється від стандарту лише видом на море. Наступна категорія – це Rox Comfort. Це лише на 2 квадратних метри більше, 28 квадратних метрів, таке дещо інше убранство. І Тут може розташовуватися 4 людини, 3 дорослих плюс одна дитина або 4 дорослих, але це буде одна кімната. Звісно, що всі кімнати обладнані всім необхідним: телебачення, холодильник, міні-бар, телефон, Wi-Fi в лобі готелю безкоштовний, на території не вказана інформація, чи є в номерах Wi-Fi, і іншими необхідними стандартними речами. Так, наступна категорія це буде Family Room, але тут є дві категорії Family Room. Це однокімнатна Family Room, 20, також 28 квадратних метрів для чотирьох людей, 3 плюс одна дитина або 4 дорослих. Ну, це буде одна кімната. І інша категорія це Family Room, дві кімнати, це вже 49 квадратних метрів. Також тут можуть розташовуватися 4 людини, дві дорослих та або дві дитини, або 4 дорослих. І ще одна є категорія, найвища категорія цього готелю, вона має 54 квадратних метри, це Deluxe City Sea View. Також для максимального розміщення 4 людини, і тут відрізняється він тим, що з нього є гарний краєвид на море. Щодо розваг, цей готель має гарний аквапарк і безліч розваг вдень і вночі. Туристи відмічають в відгуках супер веселу та гарну анімаційну програму увечері, а також посеред дня гарні такі водні горки, аквапарк, де можуть не лише діти катаються, але й батьки також. Загальна кількість басейнів 6 в готелі. Нагадаю, що є вечірні програми, шоу це безкоштовно. Ось подивіться, які ось ця голова вовка, що я казав. Так, діточки відпочивають. Ось так це виглядає зовні, зверху. Ось такий у нас корпус з такими басейнами. Тобто має зонірування для дорослих басейн, для діточок. Нагадаю, що це готель сімейний. Тут дуже люблять відпочивати великими сім'ями, а також сім'ї з однією дитинкою. Так, щодо до релаксу, в нас є спа-салон. Він за додаткову плату. Там є такі послуги, як масаж, теж за додаткову плату, але сауна та хамам, як і в інших готелях Туреччини, зазвичай безкоштовні. Також маємо на території салон краси. Звісно, що перукар, послуги перукаря – це вже за доповнительну плату. Тож переходимо наразі до харчування. Щодо харчування, в готелі є в нас ресторан, бар, Бар на пляжі, лобі-бар і ще один бар на басейні. І також а-ля карт ресторан, в якому використовується дрес-код, і цей ресторан за додаткову платню. Щодо розваг для діточок, нагадаю, що в готелі є аквапарк, 6 басейнів, дитячі зони а також басейн з теплою водою. І для діточок ми маємо здесь дитячий клуб, дитячий басейн, водні гірки, ігровий майданчик, стільчики в ресторані, оренда дитячих колясок. Також можна замовити няню, якщо вам на це буде потреба. Ось що можу сказати до рейтингу готелю. Зараз він набрав рейтинг 4,5 із 5 зірочок. Розміщення, розташовування готеля це в Кемері, нагадаю, центр Кемера на другій лінії, це 4,5 балів, це суб'єктивна оцінка туристів, звісно. Чистота готелю 4 бали, обслуговування 4 бали і ціна качества 4 бали. Тож тому цей готель стоїть в рейтингу на п'ятому місці топ-продажу наших агентів улітку 2023 року. Головні суб'єктивні зауваження туристів, нагадаю, зараз вже високий сезон, це дефіцит уваги персоналу. Таке трапляється в Турції, але чайові вирішують масу проблем, тож не забувайте залишати пару-тройку доларів для бармена чи офіціанта, і, можливо, відношення зміниться, і дефіцит уваги також не буде. Маю також зауважити, що тут є така практика, як з 5-6 ранку туристи кидають на шезлонги свої рушники. І таким чином, коли ви просинаєтесь, приходите після сніданку на пляж, там все вже зайнято, не знаю, як з цим боротися, але ці відгуки є, і є також відповідь готелю, що ми щось з цим плануємо робити, але я не знаю, будуть робити чи ні, але така проблема існує. Також активна весела анімація, звісно, і трохи втомлений трудовий такий номерний фонд, але хоча на фотках виглядає дуже-дуже гарно. Тобто висновки, що це гарний сімейний готель за свої гроші, але це не п'ятірка, а, скажімо так, тверда четвірка в Туреччині у Кемері. Тож запрошуйте розрахувати вам тур, вартість туру у наших агенцій. Посилання на контакти на сайт буде у опису під цим відео. Гарного відпочинку, на все добре, відпочивайте, бо ви цього варті. До побачення. Дякуємо, що дивилися це відео.
Bambarbia, ba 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 bambarbia, ba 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 ba.
Барбі, бам-бам, бам-бам-бам-бам-бам-бам, Барбі, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам.